Поговоримо далі про ситуацію на фронті. З нами Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України, експерт із військової контррозвідки. Пане Михайле, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Михайле, Авдіївка і ситуація там. Вже були новини про те, що сили оборони залишають поки позицію «Зеніт», і росіяни там використовують, здається, все, що у них є в наявності. Хіба там, я не знаю, бойових роботів ще не використовували. Настільки критично їм потрібна Авдіївка до виборів?
Ну, друзі, давайте, так би мовити, дивитись на ситуацію в цілому. Російська армія всією силою своєю на протязі півроку бере Авдіївку. Да? Тобто, ну, ми розуміємо, що вони сунуть туди, кидають всі сили, які в них є, майже все, що в них в наявності. Руйнують місто, але, здається, коксохімзавод вони так і не взяли. Да? От, фортеця фактично. Тобто, це очевидний факт, що
Повертаємо. Зараз спробуємо відновити зв'язок із паном Михайлом Притулою, полковником запасу Служби безпеки України, експертом із військової контррозвідки. З'явився пан Михайло. Пане Михайло, продовжуйте.
перервався зв'язок, вибачайте. От.
Угу.
Тому це очевидний факт, що вони, ну, кинули туди все. Чи могли ми кинути туди все для того, щоб зберегти Авдіївку і жертвувати там десятками тисяч життів наших солдат, так як це робить Росія? Звісно, що ні. Ми маємо виграти цю війну, ми маємо зберегти максимальну кількість наших життів і маємо, відповідно, зберегти тих бійців, які там охороняли, захищали нашу батьківщину. Тому те, що здали, не можна так казати. Відступили, далі йде війна і далі буде повернення всіх цих територій. Я нагадаю, що росіяни
Ні, так ніхто не каже, що здали, пане Михайле, ніхто не каже, що здали. Ми намагаємося зрозуміти, яка там ситуація, розуміючи, що ну, навіть ті бійці, які виходять на зв'язок, кажуть, що там пекло.
там пекло, дійсно пекло, те, що ми бачимо зараз на відео, яке було на сторінці 3-ї штурмової бригади, це Азов.
А знову зв'язок. Щось у нас сьогодні підводить Михайло Притула. З нами полковник запасу Служби безпеки України, експерт із військової контррозвідки. Говоримо про ситуацію в Авдіївці. З'явилася інформація, що Збройні сили України відійшли поки від позиції «Зеніт». Це південно-східна околиця Авдіївки.
Мета, щоб зберегти особовий склад, покращити оперативну ситуацію. Про ці дії Сил оборони України повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. А водночас воїни 3-ї штурмової бригади, які от уже 12 днів перебувають в Авдіївці, кажуть, що росіяни, ну, от все, що є, все кидають. А повертається пан Михайло до нас, Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки.
Тобто,
Так, то от вони вчепилися, росіяни, я маю на увазі, і кидають все, от півроку вони її там активних дій під час повномасштабки не змогли. До того ще часи АТО ООС теж нічого вони не змогли з Авдіївкою зробити, і вони кидають такий шалений ресурс, все, що є, прям під вибори вона їм треба.
ну, абсолютно під вибори, тому що наближаються вибори, і їм треба хоч якийсь, хоч невелику перемогу. По суті, взяти Авдіївку за 6 місяців вони будуть видавати зараз в своїх ЗМІ як величезну перемогу, за яку вони заплатили скільки там, 30 чи 40 тисяч життів. От те, що вони зробили. По суті, Збройні сили України розбили там дві армії російські під Авдіївкою. Ну і буде продовжуватись процес, тому що, по суті, Авдіївський коксохімзавод, він як стояв фортецею, так і стоїть. От, ну, відійшли з позиції «Зеніт». Чому втратили цю позицію? Тому що, ну, росіяни використали давній трюк і каналізацію пройшли під землею на якусь позицію. Власне, це призвело до тактичного оточення невеликого, і ми маємо те, що маємо. Але це все, що їм вдалося, врешті-решт. І Авдіївка продовжує знаходитись під контролем Збройних сил України, але чи доцільно її охороняти зараз такою ціною, це вже питання до Генштабу.
А якщо порівнювати Авдіївку з Бахмутом, я маю на увазі, що оборона Бахмуту перемолола вагнерівців, то кого зараз перемолює Авдіївка? От ви кажете, дві армії фактично стерли росіяни об неї. Що це за сили?
Ну, це звичайні мобіки, яких їм не жалко, яких у них багато, вони їх кидають безкінечну кількість в армію. Ну, трошки непальців, бачили там Сьєрра Леоне ще, хто ще в них там є, от, набрали. Ну,
Оце воно, да?
маємо таке.
А у Сполучених Штатах говорять про те, що ну, частково і ситуація в Авдіївці сталася через те, що Україна відчуває брак боєприпасів і снарядів, ну, через неухвалення досі цю от історію із оборонним пакетом для України. А чи настільки критична ситуація із озброєнням і снарядами в Авдіївці?
Ну, я думаю, що критична ситуація, ну що якщо б були б у нас F-16, то туди б не прилітала така кількість бомб, які вони прилітають зараз, керовані авіаційні бомби, які кидають туди, здається, до 100 бомб на одну дільницю. Тобто це гігантська кількість. Навіть при малій кількості, при малій точності цих бомб, вони їх кидають велике, ну, просто дуже гігантське число. Тобто ми маємо розуміти, що там земля просто горить, там пекло. І в цьому випадку, ну, були б у нас літаки і ракети, які дозволяли класу там повітря-повітря, які б дозволяли знищувати ті літаки, то не було б у них тих літаків. І не було б такого пекла. Ну, маємо поки що те, що є.
Пане Михайле, ще сьогодні така от у нас малесенький ювілей. Втрати особового складу росіян перетнули позначку 400 тисяч бійців. Чи вони відчутні насправді для Російської Федерації? І якщо ще досі ні, то скільки це має бути, щоб росіяни їх відчули?
Ну, ми бачимо, що росіянам заткнули пельку, заткнули рота. От, вони не можуть нічого говорити, їм це заборонено, ну, вони це терплять. Вони чомусь, ну, так, не бачать, що це критично. Їх доготували до таких втрат тривалий час, психологічно готували, зомбували. До цього готували їх весь кінематограф російський, багато дуже художніх фільмів, так званих, які показували на російському телебаченні, на жаль, у нас, які там давали лише одну модель поведінки – померти заради, жити за того, для того, щоб померти. І таким чином вони підготували дуже велику кількість росіян, ну, практично готових просто йти помирати, не питаючи для чого і за що. От те, що відбувається сьогодні у них. Тому такі речі, вони, хоча і задає хтось питання, але мовчать собі, тому що за це заберуть все майно усієї сім'ї. Вони на сьогоднішній день розмазують, скажімо так, ці втрати, мобілізуючи населення по всій території Росії. І таким чином, ну, скажімо так, збільшення поховань на день відбувається десь на 20%. Тобто це не дуже помітно по всій території Росії, коли вона розкидана по всій великій площі. Однак прийде час, і їм прийдеться скоро мобілізовувати Москву, Санкт-Петербург, великі міста, які вони поки що не чіпають. Після виборів, після цього акту всенародного одомрявся політики Путіна, вони, певно, що будуть відмобілізовувати велику кількість вже і мешканців Москви і Санкт-Петербургу. Скоріш за все, так. Чому це буде пізніше? Тому що, перш за все, питання температури повітря, погодних умов. Коли буде тепліше, не треба буде одягати їх у зимову форму, а це завжди проблемно для Росії. Їх не треба буде гріти, а це витрати пального, коли гріють техніку зимою для того, щоб там просто не замерзала охолоджуюча рідина, яка для них теж є проблемою, і грітись у танках. Тобто вони будуть лізти сюди десь наприкінці квітня, на початку травня. Вони будуть це робити після виборів.
Це про цю публікацію в західних ЗМІ, які там Financial Times, здається, писали, що вони готуються до ще 400 тисяч мобілізованих на заміну, я так розумію, вже.
Саме так. Це прогнозовано, тобто це логіка їх дій, вона, ну, абсолютно, так би мовити, ну, очевидна річ, так, тому що і у них немає іншого вибору, у них немає іншого ресурсу, крім велика кількість мобілізованих. І вони будуть кидати їх. Спротиву не буде ніякого, вони його придушують просто. Ми бачимо, що вони навіть вішають своїх там відказників, відмовників, які не хочуть йти в бій. Ну, орда, що ви хочете, друзі? Орда, ми маємо справу з ордою.
А умовно, а є якась, ну, я розумію, що це таке дуже гіпотетичне питання, і навіть там Валерій Залужний казав, що він сподівався, що такі втрати вони якось зупинять, але умовно там Авдіївка перемелює на добу там 700 росіян особового складу. Є якась для них критична цифра на добу? Ну от що все, цей населений пункт не вартує тих жертв, щоб його захоплювати?
Я думаю, що для Росії буде критичним втрати десь приблизно за 2,5 тисячі осіб на день. Тоді вони можуть зупинитись, тобто це буде больовий шок. До того часу ми бачимо, що це їх не чіпає. Це пояснюється і пропагандою, це пояснюється просто статистикою. Щодня у них досягає 18 повноліття приблизно 2 тисячі осіб чоловічої статі, 2-2,5 тисячі. От у них така статистика по всій Росії. Я думаю, що це буде от 2,5 тисячі, це та межа, яка змусить цей народ подивитись на свою владу. До того вони будуть мовчати.
А в них відчуваються якісь демографічні проблеми? Ну, навіть виходячи з того, що їхня, ну як така пропаганда для внутрішнього використання м'яка, я маю на увазі оця от виховна, вони дуже зараз кинулися в пропаганду материнства, все там, давайте рожайте побольше, побольше, і материнський капітал, і ще якийсь там капітал, просто плодіться і розмножайтеся. От чи це не є ознакою того, що в них якісь демографічні проблеми є?
Та нема у них демографічних проблем. Вони будуть виходити на режим там, запрошення якихось найманців з інших країн, де багато населення. Буде все, що завгодно робити. Це москалі, ну що ви від них хочете? Єдине, що можна робити на сьогоднішній день, це влаштувати їм сухий закон. Більше нічого. Коли вони трошки протверезіють, то вони підуть. Ну, ви не уявляєте, які там умови життя. Тобто люди, там велика кількість, там майже половина населення Росії ходить до вітру при 70-градусному морозі на вулицю. Вони живуть там, де нема унітазів, вони живуть, ну, в сортирах, звичайних сортирах на вулиці. Горілка, квашена капуста, закусили і далі пішли жити. Ну, друзі, просто інша цивілізація. Їх тримають в такому стані.
А почекайте, так вони ж говорять зараз про запровадження сухого закону. Ну, оцей у них новий кандидат на пост дурачка Жириновського, Мілонов, здається, депутат Держдуми. Він же ж говорить, що треба сухий закон, значить, там ввести. Ну це ж якби постріл собі в ногу, тим паче людині з ліцем Мілонова.
Ну, а це є постріл собі в ногу. І це тут їм треба допомогти, це має допомогти їм Буданов своїми безпілотниками, Служба безпеки України, безпілотники має допомогти їм вести сухий закон, тому що спиртзаводи – це стратегічні об'єкти для Росії. Хай це не буде смішно, але це реальність така, що, ну, поки вони під алкогольним угаром, вони можуть казати про все, що завгодно. Подивіться на Медведєва.
Ні, ну у нього там якісь прямі поставки, я підозрюю, просто внутрівенно, очевидно.
<laughs> Ну,
Він, мабуть, сам не пам'ятає.
вірогідно, що так. Ну, по-іншому тут не придумаєш. Ну нема розуму, бо п'яні йдуть у бій. П'яні живуть, п'яні народжуються, п'яні помирають. Ну, що ми можемо зробити?
Ну, да, це 10 русських з 10, я согласна з вами. Пане Михайло, я ще що хотіла запитати наостанок. А з ОРДЛО ще залишилися якісь військовослужбовці, оці ополченці в живих? Чи за 2 роки повномасштабного вторгнення їх перемололо повністю? Бо я пам'ятаю репортаж наших колег, вони є організація, яка от трупи росіян там очищає землю від трупів росіян. І переважно знаходили тих, хто були з тимчасово окупованих територій. Бо своїх, якщо більш-менш спокійна ситуація, русських там условно, то росіяни забирали. А от молоді республіки чогось не хотіли брати навіть з поля бою. То чи вони залишилися ще за ці 2 роки повномасштабного вторгнення?
Вірогідно, що вже нема. Я не можу сказати цього, тому що це дуже важка статистика. От території, якщо ми подивимось на мапу ОРДЛО, то були захоплені спочатку саме ті території, де знаходились пенітенціарні установи. Тобто було захоплено, здається, 32 чи 33 пенітенціарні установи, в яких знаходилось десь до 35 тисяч ув'язнених. Звісно, що їх ніхто не буде ні шукати, ні міняти їх і так далі. Вони нікому не потрібні. Потім Ті, хто, ми ж розуміємо, поруч з нами живуть ті люди, які жили на території Луганської, Донецької області, вони є внутрішньо переміщеними особами, і якщо в них був розум, то вони виїхали звідти. Так само виїхали в Росію частина, хто там вірив у Путіна великого. Хтось виїхав в Німеччину, тобто роз'їхались люди, хто там залишився? Ті, хто вірив в те, що прийшов русский мир і буде все хорошо, ну, тільки ті залишились. Ну, хто їм доктор?
Ну, то їх, мабуть, перших і перемололи жернова війни, як то кажуть. Дякую дуже, пане Михайле, за ці роз'яснення. Михайло Притула був з нами, полковник запасу Служби безпеки України і експерт з військової контррозвідки.